Можете виділити щось конкретно? От найбільше досягнення цього парламенту, на ваш погляд? Щось хороше зробив цей парламент за рік?
Найбільше досягнення парламенту, важко сказати, яке найбільше досягнення. Я думаю, що найбільше досягнення треба говорити українського народу, який вчинив народ. Це зупинили російську агресію, це найбільше досягнення спільними зусиллями, в тому числі і прийняттям парламенту законодавчих актів. І, безумовно, це і найпершу чергу це е, Збройні сили, це добровольці, це волонтери. Оце найбільше досягнення цього року, що російська ракова пухлина, ракова агресія, пухлина сепаратизму не розповзлася далі. І дуже важливо не дати можливості їй далі розповзятися. Бо, наприклад, учора містер Байден преподав усім урок чудового ораторського мистецтва і все інше. І, до речі, звернув увагу на відповідальність багатьох усіх, хто присутній в цьому залі, за долю країни, за історію. Справді, ми творимо цю історію. І багатьом із тих, хто присутній в цьому залі, не зайве було це нагадати. Бо багато хто з них прийшов не історію творити, не країну захищати, а бабки заробляти, майно своє дер-, чуже державне дерибанити і прикриватися депутатським імунітетом. От тому не зайве їм було нагадати, що вони творять історію, а не вирішують власні отут проблеми. Але найголовніше, і що мене дуже знітило, на жаль, у промові Байдена, це пропозиції федералізації України, це автономні штати для Донбасу, це дорога до знищення України. Так само, як від нас вимагають, десять разів нагадали про безумовне виконання Мінських домовленостей, але жодного разу не було згадано про Будапештський меморандум, який ми підписали в обмін на здачу ядерної зброї. Ця промова в деякій її частині нагадує до болі мені промову ще одного шановного високоамериканського гостя двадцять п'ять років тому Джорджа Буша, президента Сполучених Штатів, який першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у стінах цього парламенту закликав депутатів тодішньої Верховної Ради не піддаватися вбивчому націоналізму і не розвалювати Радянський Союз. А за три тижні після його виступу Верховна Рада України проголосила акт про незалежність України. Тому я, і ця, до речі, промова Буша ввійшла в історію під назвою «Курча по-київськи». Так от я дуже не хочу, щоб вчорашня промова містера Байдена ввійшла в історію під назвою «Курча по-київськи два». Бо е, дух українців нездоланний, і брати, домовлятися з ворогом, йти на поступки ворогу – це не шлях, який дасть перемогу.
Ну і все-таки найбільша помилка цього парламенту.
Найбільша помилка цього парламенту, їх багато. Злодійський блок, регіонали, які тут сидять, які замість того, щоб відповідати. Найбільша помилка цього парламенту у тому, що більшість людей, які прийшли сюди, у своїх кабінетах повісили портрети президента, портрети краєвидів, ще що-небудь, а вони мали повісити там портрети героїв Небесної Сотні. Навіть не портрети, а фото вбитих отих хлопців і дівчат із Майдану. І щодня, коли до них приходять, які схеми пропонують, да, от він повинен дивитися на оте фото і згадувати, завдяки кому він тут сидить і для чого його сюди вибрали. Більшість із них це забули, на жаль. Оце найбільша помилка.
Дякую. Дякую.